Realme – молода компанія, створена в 2018 році як підрозділ Oppo. Зараз, до речі, це вже повністю самостійна компанія. Робить в основі вони бюджетні смартфони і середньобюджетні. Також у них непоганий цінник на смартфони, з мінусів слабенькі камери в бюджетках і перебої з оновленням, вони трошки не так оновлюються, як Samsung або Redmi той самий. І це їхній головний конкурент Samsung Redmi у Realme, але ціна і якість досить непогана. В основі бере такі телефони молодь, у них зараз багато дуже захищених смартфонів. В середньому бюджеті там в цьому році вийшов смартфон, я думаю, також скоро буде, з дуже класною камерою, також в середньому діапазоні. Так що компанія розвивається, цікаві модельки ми отримуємо. Так що, хто хотів розглядати Realme, можна, якість самих пристроїв, якість збірки крута, дійсно крута. Тут не поспориш з цим, так що можна Realme, в принципі, можна розглядати.